Сьогодні буде таке відео жорстке. <laughs> Люди собі думають, що я кіно граю і показую коники. Ставлять мені постійно ті запитання, до якої ви церкви ходите, яку ви віру сповідуєте. Так ніби, як я вам скажу, до якої я церкви ходжу, ви мене перестанете ненавидіти або почнете мене любити. Просто протестуйте себе. Кому ви служите? Богу чи сатані? Перший в вашому житті? Бог чи мамона? Знаєте, що таке мамона? То я вам скажу, то є земні блага, гроші, гулянки, достаток, одяг, їда. Всім керує диявол. Він нас водить за ніс, щоб ми за ним тако йшли і то все робили. І ми завжди кажемо, що ми не маємо часу, бо ми маємо справи, ми маємо кар'єру, ми, ми дуже такі успішні, нам треба мільйон справ всіх доробити. Ми масово сидимо в соцмережах, масово сидимо в Тіктоку, Інстаграмі, обираємо одяг, робимо ремонти, їмо, п'ємо, гуляємо, святкуємо. Завжди хочемо бути краще, ніж хтось. Ми завжди хочемо бути кращі, ніж хтось. Завжди при, припідносимо себе на, на перше місце. Ви знаєте, що так зробив і диявол, і був поплатився за, за це, і був скинений з неба. Просто протестуйте себе. Якщо ви маєте, якщо ми маємо Царство Боже зараз в собі, то його не треба шукати. За ним не треба десь бігти і чекати, коли воно з'явиться. Воно вже є в нас. Це таке там мамона. Ви собі, певно, зараз, та Бог нас любить, Бог все люблячий, Він нас все, все простить і всіх-всіх забере до себе, так як Гітлера. Ви хочете ціле, цілу вічність в раю присвятити своє життя Богові, служіння Йому, з'єднатися з Ісусом, з Його любові, якщо ви Його тут не любите. Ви що думаєте, що ви там огірки будете садити в раю чи що? Ні, однозначно ні. Бо Бог є справедливий суддя і забере тільки тих, хто є його учнями, хто є його дітьми. Справедливий суддя. Він за зло карає, а за добро винагороджує. До чого то все я то почала? До того, що ми можемо далі собі сидіти, розмишляти, а до якої церкви я би хотів належати, з якими людьми я хочу спілкуватися, а то недобра церква, а то мені таке не подобає, а там не вірять в то, а там роблять таке. То я вам скажу, ви глибоко так помиляєтесь конкретно. І пройде час, а я взагалі не маю часу. Знаєте, мені байдуже на перегляди, скільки мене людей подивиться, чи, чи, чи поставлять тут лайк, чи не поставлять. Головне, щоб ви мене почули. Думаєте, що є якась різниця, чи від вас відмовляться ваші рідні, чи ваші друзі, чи всі навколо люди в світі. Вони всі є лукаві. А Ісус Христос віддав своє життя, вмер на хресті заради тебе і мене. То хто тобі друг?